Були обстріли, і в листопаді ви тільки що навели дуже жахливу статистику, яка насправді є у місті Харкові, і за кожним е, таким вибухом е, є руйнація, є людське життя, є поранені люди. Тому е, дійсно е, Харків дуже постраждав і досі страждає від російського агресора, і незважаючи на те, що сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але повітряні тривоги лунали і дуже часто лунають у Харкові повітряні тривоги, тому потрібно бути дуже-дуже обережними. Що стосується руйнації, то таких руйнацій, які зазнало наше місто, жодне місто в країні серед великих міст не зазнало, бо коли ми підраховуємо, і це тільки приблизно збитки, які є, і те, що потрібно буде відбудовувати, то це десять мільярдів євро, величезні кошти, і дійсно руйнація дуже жахлива. Дійсно, такі прильоти, коли є руйнація, руйнація житлових будинків, є вибиті вікна, є розтрощені дахи, і тут ми миттєво реагуємо, підключаємо всі наші комунальні служби, вони працюють практично цілодобово. Дуже вдячні нашим волонтерам, до речі, хочу привітати з Днем волонтера, і вони нам дуже-дуже допомагають в цій роботі. І є дійсно та робота, яка триває, це щодо відбудови. Так, звісно, коштів не вистачає на це, і я звертався і до уряду для того, щоб нам були виділені певні кошти для відбудови. Для нас це дуже важливо, бо коли ми кажемо за місто Харків, то сто шістдесят тисяч мешканців Харкова сьогодні знаходяться без своїх домівок, тобто їх квартири повністю розтрощені. Тому нам потрібно сьогодні і повертати людей до міста. Нам потрібно, щоб люди жили в більш-менш нормальних умовах, незважаючи на те, що йде війна. Для того нам потрібно відбудовувати і для того нам потрібні кошти. Тому так, дійсно, ми використовуємо кошти і міського бюджету, і є певні субвенції, але їх недостатньо, ми чудово це розуміємо, і для нас дуже важливо сьогодні відбудова міста і житловий фонд, який, на жаль, дуже-дуже постраждав. Ми не відрізняємося від цієї всієї країни. Ви бачите, що ситуація з енергетикою дуже-дуже важка.
І сьогодні ви пам'ятаєте, що у Харкові немає власної генерації, бо ворог повністю розтрощив власну генерацію, яка була у місті. Сьогодні ми робимо так званий острів, енергетичний острів, ми закуповуємо обладнання. Це енергетичне обладнання, це е, такої невеличкої, е, невеличкої мощності е, установки, це когенераційні установки, е, це газотурбинні установки для того, щоб зробити власну генерацію. До речі, хочу сказати, подякувати і уряду, і президенту, який дав відповідне доручення під час своєї робочої поїздки до міста Харкова. Ми отримали е, кошти для того, щоб придбати це обладнання. Крім цього, е, взяли кредитні ресурси для того, щоб е, теж придбати обладнання, і використовуємо кошти міського бюджету. Е, Працюємо, працюємо дуже серйозно. Е, Вже декілька таких установок встановлено і працюють, і тому будемо будувати енергетичний острів. Для нас це дуже-дуже важливе питання, бо це забезпечення міста і промисловості, і наших інфраструктурних об'єктів енергетики. Для нас це занадто важливе завдання, і ми працюємо. Хочу подякувати нашому бізнесу. Йому е, дуже важко, бо і е, постійні обстріли, і постійно лунаючі повітряні тривоги, і перебої з енергопостачанням. Але ми працюємо разом з бізнесом. Е, ми намагаємося, щоб бізнес працював більш-менш стабільно, для того, щоб е, мали можливість люди отримати заробітну платню, для того, щоб бізнес розвивався. Я хочу сказати, що незважаючи на все те, що сьогодні робиться в місті з боку російського агресора, то я дуже вдячний бізнесу, який не залишає Харків, і статистика є позитивна. Сьогодні, сьогодні тринадцять відсотків ми плюсуємо в порівнянні, якщо взяти відкрите підприємство, нове підприємство з зачиненими підприємствами, які перелокувалися. Тому сьогодні у Харкові працюють сто дев'ятнадцять тисяч ФОПів, за що я їм теж дуже вдячний, бо ми намагаємося разом робити, знаєте, такі речі, щоб люди залишалися у Харкові, щоб люди працювали, щоб вони отримували заробітну платню. І на сесії міської ради ми сьогодні скасували всі податки і збори, я маю на увазі місцеві податки і збори для всього бізнесу.
На перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року будемо бачити, якщо буде така потреба, будемо і далі пролонгувати ці рішення для того, щоб бізнес мав можливість обігових коштів і залишався у місті. Тільки на відбудову нашого міста потрібно десять мільярдів євро, і це величезні кошти, жодна країна сама не в змозі е, такого зробити, і жодне місто такого не зможе зробити. Але е, що стосується бюджету, він дуже збалансований. Якщо е, спитати, який бюджет ми прийняли, звісно, ми прийняли соціальний бюджет. Бюджет, який направлений на соціальний захист населення, і це сьогодні необхідність, це потреба міста. В ньому закладено дуже важливі такі статті, як безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Безкоштовне харчування. Ви знаєте, що ми харчуємо кожного дня сорок чотири-сорок п'ять тисяч мешканців отримують безкоштовне харчування. Крім цього, скасували, як я вже сказав, місцеві податки і збори, що стосуються бізнесу, для того, щоб він залишався. І тим не менш, ми залучаємо кредитні кошти, ми залучаємо і розвиваємо наше місто, заклали певні кошти на відбудову міста, заклали кошти на закупів, закупівлю електротранспорту, бо нам сьогодні необхідно це робити. Тому, незважаючи на те, що бюджет соціальний, ми бачимо розвиток міста, ми хочемо розвивати місто і хочемо, щоб наше місто було найкраще.